Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. Другу добу без зв'язку. Мобільний оператор «Київстар» досі не відновив свою роботу. Через відсутність мережі у Дніпрі є збої у роботі сирени, світлофорів та вуличних табло. А деякі дніпряни вже втратили надію на відновлення зв'язку та вирішили змінити мобільного оператора. Про ситуацію в місті та останні коментарі «Київстару» розповість нам наша журналістка Анастасія Каюда. Настю, привіт! Який у тебе, до речі, оператор зв'язку і чи відчула ти на собі перебої?
Вітаю, Євген. У мене Водафон, тож я не відчула ніяких проблем і на мою роботу відключення Київстару ніяк не вплинуло. А ось у місті все-таки зміни є. Частково у центрі міста не працюють світлофори, а також вуличне освітлення. Ми знаходимося на одній з центральних вулиць. Також для водіїв та пасажирів не працюють деякі джі пі ес-трекери. Також змін в громадському транспорті, в русі громадського транспорту немає. Не працюють лише вуличні табло. Є зміни, до речі, у роботі міських гарячих служб. Номери Київстару не працюють, зв'язатися зі службами можна за номерами інших операторів. Також через хакерську атаку на мобільного оператора «Київстар» у Дніпрі і досі не працюють сирени. Дізнатися, коли оголошують повітряну тривогу, можна з офіційного каналу «Сирена Дніпро». Інші служби в місті працюють у звичайному режимі. А у дніпрянам вже вірвався Вірвався терпець у магазинах інших операторів величезні черги. Ми побували в одному з магазинів, який знаходиться біля центрального ринку. Там дуже багато людей, люди хочуть купити нові сім-карти, але вони, як кажуть, вже закінчуються, залишаються лише сім-карти Київстару. Над відновленням зв'язку вже працюють. Обласній державній адміністрації розповідають, на якому етапі роботи. І далі взагалі про ситуацію з, зі зв'язком і як буде відновлюватися, відновлюватися він, прошу пряму мову від обласної державної адміністрації.
Існують альтернативні джерела зв'язку, да, і не треба зациклюватися тільки на одному, якщо у вас зник зв'язок. Тож ми всі бачимо, що за вчора, за сьогодні якби проблема не вирішується. Оператор працює в дуже посиленому режимі, йому допомагають і вже наші закордонні партнери, компанія Microsoft, і Ericsson, і Cisco, всі допомагають вирішити це питання, тому що питання більш глибинне, була здіяна велика кібератака на внутрішні ресурси компанії, і таким чином на її відновлення потребує значно більше часу, чим вимагалося. Але незважаючи на це, компанія вже відновила на вчора а, таку послугу, як домашній інтернет, тож всі мешканці Дніпра вже поновили свій кабельний домашній інтернет, який користувалися цією послугою. Також було відновлено послуги телебачення і деякі сервіси, які також потрібні були на зв'язок. Зараз компанія планує почати відновлювати вже голос. Це якраз мобільний зв'язок, і ми сподіваємося, що ці бета-спроби вже будуть відтестовані і будуть далі дуже, ну, дуже успішними.
Також у компанії «Київстар» розвіяли фейки щодо оприлюднення особистих даних клієнтів. Запевняють абонентські, абонентську інформацію та персональні дані у безпеці. Система, у якій ці дані зберігаються, не постраждала. Крім того, про знищення їх комп'ютерів і та сервісів – це також фейк. Компанія «Київстар» закликає людей бути обачнішими і брати інформацію виключно з офіційних джерел і чекати оновлення е, мережі. Так, Женя, передаю тобі слово.
Дуже дякую. Ми всі чекаємо на приємні новини і, зокрема, про відновлення мобільного зв'язку. Дякую. Це була Анастасія Каюда щодо ситуації з мобільним оператором, а ми рухаємося далі. Відключили за борги. У Дніпрі комунальники перекрили водопостачання одному з підприємств, яке завинило двісті п'ять тисяч гривень. У Дніпроводоканалі кажуть, боржників у них багато. Загалом дніпряни не сплатили рахунки на понад вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Що роблять зі злісними неплатниками та як уникнути відключення води, знають наші журналісти.
Бригада «Дніпроводоканал» приїхала на проспект Богдана Хмельницького відключати воду. Одне з підприємств завинило двісті п'ять тисяч гривень.
Ми от надсилали йому листи, але він на них не реагував. Відповідь на ці листи нам ніякі не надавались. В телефонному режимі ми з ним зв'язувалися, спілкувалися, але ну, з невідомих причин він відмовлявся.
Зв'язатися з підприємством намагалися і ми.
Зараз ми спробуємо додзвонитися людині, яка не сплачує борг. Тож давайте спробуємо.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive your call at the moment. Please send.
На жаль, абонент недоступний, тож ми не змогли додзвонитися до цієї людини.
Аби повернути водопостачання, боржнику треба буде оплатити всю суму боргу або скласти договір реструктуризації.
Ми закриваємо запірну арматуру та ставимо пломбу. Через деякий час, неділю-дві, ми перевіримо цілісність пломби. Якщо вона буде зірвана та водопостачання самовільно буде відкрито, ми виріжемо шматок труби та вже він сам не підключиться сюди.
Загалом підприємство заборгувало перед Дніпроводоканалом сто мільйонів гривень, а ще понад сімсот п'ятдесят мільйонів завинили дніпряни. Якщо під час повномасштабного вторгнення побутових споживачів за борги намагаються не відключати, то з підприємствами розмова інша.
Реструктуризацію ми стараємося, намагаємося е, усім пропонувати для того, щоб це для них було краще. Тому що якщо не буде реструктуризації, борг буде зростати, ми будемо подавати е, судовий позов на, забо- на боржника та будемо з ним судитися, і вже суд буде вирішувати е, міру покарання для цього неплательника.
За останні три роки вже укладено понад вісімсот таких договорів. З усіх питань представники ка пе «Дніпроводоканал» радять звернутися до абонентських відділів.
Бюджет Дніпропетровщини, контроль закупівель і міжнародний молодіжний форум. Підсумки головних подій регіону за тиждень підбили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Дніпропетровщина із бюджетом. Депутати облради минулого тижня ухвалили головний фінансовий кошторис на наступний рік. Він складає вісім цілих шість десятих мільярдів гривень. Усі соціальні виплати, гроші на медицину і освіту гарантовані.
Він збалансований за доходами та видатками, враховує утримання як держустанов, так і збереження соцвиплат. Також е, приділили увагу викликам воєнного часу. Це підтримка опору російської агресії. Важливо, що робота по бюджету проводиться вчасно. Це означає, що наступного року без зволікань ми будемо спрямовувати кошти за необхідними напрямками.
Провели чергове засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». На порядку денному були кілька недоцільних закупівель.
Розглянули тендери на ремонт підприємств систем опалювання, подивилися на майже сорок тендерів на ремонт доріг Павлоградського та Новомосковського району. Дуже велике запитання викликали саме погодні умови, в яких наразі ремонтуються дороги. Аби відпрацьовувати такі сумнівні аукціони, і працює ця робоча група, вона тримає на контролі всі витрати.
Понад шістсот учасників зібрав міжнародний молодіжний форум «Державотворець. Дії заради майбутнього».
Потужні менеджери і топ-посадовці, які на своєму прикладі розказували і показували, які можливості відкрити для них вже зараз.
Відбувся також стаді-тур у межах проєкту з економічного відновлення. Він об'єднав учасників із понад десяти областей України. Працівники ес бе у затримали церковну хористку у пе це Московського патріархату, яка наводила ворожі ракети на позиції Збройних сил України біля Запоріжжя. Ворога цікавили дислокації підрозділів, які залучені до операції на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Жінка ще з початку повномасштабного вторгнення ер еф підтримувала дії окупантів. Неодноразово розповідала про це своїм знайомим із Москви у ході телефонних розмов. Усю отриману інформацію месенджером передавала знайомим в Росії, які потім звітували представникам спецслужб ер еф. Під час обшуків у жінки вилучили мобільний телефон, який вона використовувала для передачі інформації.
Скарби серед лахміття. Їх шукають у секонд-хендах не тільки люди, які економлять родинний бюджет. На вживаних речах, виявляється, можна зробити непоганий капітал. Головне – знайти оригінальний брендовий одяг, придбати за копійки, а потім продати за тисячу доларів. Наша Ксенія Штомпель поспілкувалася із мисливцями на бренди. Як відрізнити паль від оригіналу і як урвати люкс у день завозу? Дивіться прямо зараз.
Мисливці за брендами Тимур та Сергій йдуть на полювання. Їхня мішень – люксові речі. Проте купують одяг не у дорогих бутіках, а в секонд-хендах, а потім перепродають втридорога. Зараз в магазині не дуже людно, та бувають дні ікс, коли не проштовхнутись. Ба більше, за одну річ між покупцями зчиняється бійка.
Є фори, от перші десять секунд вирішують буквально все. В залежності, куди ти біжиш, там на обувь або на футболки. День завоза, навіть, може, через півгодини ти вже навряд чи щось знайдеш цінне, прям таке, що можна хорошо перепродати.
Утім, здобич не завжди вдала. Часто трапляється паль, так називають підробки або ж одяг дуже поганої якості.
А як дізнатися, чи це дійсно оригінал, чи ні?
Ну, знову ж, від опита, тобто ти звертаєш увагу на бірки, на якість пошиву, на логотип, от такі маленькі дрібниці, але ти вже знаєш, це оригінал чи ні.
Сьогодні пощастило Тимуру. Покоперсавшись у дранті, знайшов фірмову футболку.
Ось таку футболку Фред Перрі пощастило, повністю нова. Вийшла вона мені в двісті тридцять сім гривень. Ну, на продажі можна неплохо з ній заробити.
Скільки приблизно буде на продажі?
Тисяча, тисяча двісті, а то може і більше, якщо повезет.
Хлопці у цьому бізнесі кілька років. Сергій відкрив власний офіс з люксовим одягом. Футболки, светри, сукні, сорочки, куртки, вибір чималий. Понад дві тисячі речей, близько чотирьох сотень брендів. Працює як на українських покупців, так і продає за кордон. За місяць, каже, може заробити на секонді до двох тисяч доларів.
І оце, я вважаю, самий класний мій, моя знахідка, це Жан-Поль Готьє, теж вторичний ринок, і доларів дев'ятсот.
Проте цей бізнес непростий, ба більше, тут діє своя ієрархія.
Якщо ти тільки займаєшся речами, ти не будеш стояти там самий перший в черзі. Там є свої правила. Якщо ти старший, якщо ти дуже давно ходиш на завози, ти стоїш один із перших. Я мог отак ходити полмісяця на завози і нічого брати.
А в один момент я мог вот так взять курточку и за день продать ее там за очень хорошие деньги.
На кожному завозі там хаос. Коли я починав, я знав, куди я йду, я знав, що там буде відбуватися. Я був готовий до цього. Тобто, навіть коли там я стояв ззаді, ну, постійно я пробирався вперед, ну, я знав, що це буде. І, і там і багато ситуацій, коли е, двері вибивали, коли стікла вибивали, коли розрізали там руки, кінцівки. Там це тяжкий бізнес, конкуренція велика.
Специфічний бізнес нині занепадає, говорять продавці. Через війну в країні люксового товару в секонд-хенди завозять значно менше. Піймати дійсно круту цінну річ стає все складніше. А відтак і заробити великого капіталу на вживаному одягу у новачків поки що не вийде. А от досвідчені мисливці вигадують нові способи. Ганяються тепер за вінтажними речами, що нині у тренді.
Відпочинок без сирен та вибухів. Благодійники з Італії та активна дніпрянка об'єдналися, щоб організувати українським дітям незабутній відпочинок за кордоном. Там вони будуть жити у родинах італійців та відвідувати визначні історичні місця.
Очікую много, много красоты, любови и доброты.
Це Кіра, вимушена переселенка з окупованого Мелітополя. Вона разом з іншими дітьми їде до Італії. Серед них не тільки переселенці, а й ще й ті, чиї батьки зараз захищають країну у лавах Зе Ес У чи загинули за Україну. Поїздка буде для них ковтком свіжого повітря, бо є можливість відпочити від пережитих жахів війни.
Наш любимый дом разрушили, где там было целое состояние денег и вещей. Я уже привыкла, они каждый день взрываются. Слышно. Собака пугается и просится домой из-за взрывов. Дом беда, потому что вырубает, выключает воду и тепло.
Це вже четверта поїздка до Європи, організована благодійним фондом. Діти згадують про відпочинок у сонячній Італії із захватом і з нетерпінням чекають на нові пригоди.
Там було чудово. Я всім рекомендую. І там немає тривоги, можна спокійно відпочивати.
Ми жили в двохэтажном домі. Ну, в принципі, там нормально було. Ми ще їздили в аквапарк, їздили в зоопарк, ну і на море.
Там дуже екологічно чисто, там свіже, свіже повітря, Е, ну там нема тривог, як казали вже. Дуже спокійно. Мені там не страшно відпочивати, бо я відчуваю заботу від італійських, від італійської родини, і я як вдома.
Ідея таких поїздок з'явилась у пані Ольги, коли вона з родиною виїхала за кордон на початку повномасштабної війни. Там вона і познайомилась з представниками місцевого благодійного фонду. Потім до них приєднався благодійний фонд «Союз спортсменів спорту», засновник якого Сергій Самойленко підтримав цю ініціативу.
В цей важкий час моя родина познайомилась з благодійним італійським фондом ПУЕР, який працює понад тридцять років з різними країнами і надала допомогу дітям, більше ніж восьми тисячам дітям з різних країн світу. <clears throat> Напередодні Різдва минулого року ми познайомились, ми вирішили організувати таку допомогу для наших українських діточок. Перша подорож відбулася у березні дві тисячі двадцять третього року.
Благодійникам вже вдалося відправити на відпочинок до Італії більше ста двадцяти дітей з Дніпропетровської, Запорізької, Донецької та Чернігівської областей.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Департамент парків та рекреації Дніпровської міської ради нагадує, що у Дніпрі можна скористатися безкоштовним Wi-Fi з'єднанням. Адреси на ваших екранах. Нині немає води за адресами, що на ваших е, е, телевізійних моніторах. Щойно завершать аварійні роботи, водопостачання відновлять. Фахівці ка пе «Теплоенерго» проводять аварійно-відновлювальні роботи на тепломережі. Призупинили подачу тепла за адресами, які зображені на екрані. Теплопостачання відновлять після ремонту. Також без опалення житломасив «Західний» у зв'язку з проведенням аварійно-відновлювальних робіт. Припинено водопостачання теплопостачання теплоносія. Відновлення подачі тепла очікується до кінця дня. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому поки що все. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Після випуску новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Голова оргкомітету Олімпіади дві тисячі двадцять чотири Тоні Естанге підтримав рішення Міжнародного олімпійського комітету допустити росіян та білорусів до Олімпійських ігор у нейтральному статусі. Ми вітатимемо цих спортсменів для участі в рамках зазначених правил, тобто без прапорів, без гімнів, без офіційних осіб та без командних видів спорту.
Союзники України не бажають змагатися на одному спортивному майданчику з представниками країн-агресорів на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири в Парижі. Відповідні заяви зробили президенти Латвії Едгар Рінкевич, Литви Лінас Науседа та Естонії Алар Каріс. Подібне рішення має бути добре скоординоване з однодумцями, включаючи Україну, країнами Балтії та іншими європейськими державами, які не задоволені цим рішенням Міжнародного олімпійського комітету. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з хамелеоном від футболу, президентом УЄФА Олександром Чеферіном. Останній вкотре висловив непохитну підтримку та захоплення Україною і мужністю її народу у ці важкі часи та висловив надію на швидке і мирне розв'язання, яке принесе Україні стабільність та процвітання. Він також побажав успіху збірній України в її майбутніх матчах плей-офф за вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири. чотирнадцять постійних членів Української асоціації футболу при необхідності кількості дев'яти, серед яких є Асоціація футболу Дніпропетровської області з двадцяти семи, що відповідає статуту організації, висунули кандидатуру Андрія Шевченка на посаду президента Української асоціації футболу, вибори якого відбудуться двадцять п'ятого січня наступного року. Сам Шевченко подякував за висловлену довіру та прийняв пропозицію балотуватися. Федерація баскетболу України офіційно повідомила про виключення київського «Будівельника» зі складу учасників Суперліги України, а результати усіх ігор, зіграних у регулярному чемпіонаті командою, анулювати. Відповідно, анульованими мають бути і набрані та пропущені очки суперників у матчах з «Будівельником» від початку першості. З урахуванням прийнятих департаментом рішень буде оновлена і турнірна таблиця змагань. Тим часом лідер столичної команди, чотириразовий чемпіон України і кращий гравець ем ві пі минулого сезону Володимир Конєв вже встиг підписати угоду з Дніпровським Дніпром, умови якої не розголошуються. Міністерство молоді та спорту України спільно з Міністерством внутрішніх справ розробили та представили перелік з двадцяти чотирьох заходів безпеки, яких потрібно дотримуватися при проведенні змагань в умовах воєнного стану, що дозволить глядачам повернутися на трибуни. Зокрема, йдеться про огляд місця змагань представниками Де Ес Ен Ес та Національної поліції, доступність укриттів на відстані не більше ніж п'ятсот метрів та наявність плану евакуації. Допуск вболівальників на трибуни відбуватиметься за письмовим посиланням та згодою з обласною військовою адміністрацією. Член виконкому відділення Національного олімпійського комітету України Дніпропетровської області, голова комісії НОК кіберспорту НОК України Денис Давидов провів робочу нараду з віце-президентом Міжнародної федерації електронного Global Esports та президентом Міжнародної федерації електронного спорту International Esports Federation, його величністю принцом Фейсал Ібн Бондар Ібн Султан Аль Сауд щодо співпраці між Україною та Саудівською Аравією у сфері освіти та підготовки кваліфікованих кадрів для міжнародної спільноти. Принц відзначив, що Дніпропетровщина славиться своїми, своїм вмінням проводити міжнародні змагання і особливо приділив увагу першому чемпіонату Європи з електронного футболу, що відбувся у Кривому Розі і отримав високу оцінку від міжнародної спільноти. Ми плекаємо надію на подальшу плідну співпрацю з Саудівською Аравією і його величністю в сфері науки і розвитку олімпійського руху у Дніпропетровській області та Україні. Два дніпровці Олександр Кошляк і Артем Бубир в складі збірної України стали бронзовими призерами двадцять восьмого традиційного міжнародного командного турніру з дзюдо, який завершився в Монако. Наша збірна провела шість поєдинків, чотирьох з них святкувала успіх. Змагання виграли японці, французи другі. Дніпровці Данило Боснюк, Кирило Леонов, Іван Друщенко та Нікіта Єрьоменко в складі чоловічої збірної України з бадмінтону успішно подолали кваліфікацію до фінальної частини командного чемпіонату Європи, що відбудеться чотирнадцятого-вісімнадцятого лютого наступного року у польському місті Лодзь. Право взяти участь у першості континенту, що проходить раз на два роки і збирає лише вісім найсильніших команд Старого світу, наші бадмінтоністи вибороли, вигравши п'яту відбіркову групу в англійському місті Мілтон Кіна. Представники міст і територіальних громад дванадцяти регіонів Дніпропетровщини, переможців, переможців тамтешніх змагань взяли участь у фіналі обласного всеукраїнського багатоетапного спортивно-масового заходу школярів Cool Games «Круті ігри», що відбувся на базі єдиного у державі навчального закладу, який носить ім'я ініціатора відродження Олімпійських ігор сучасності П'єра де Кубертена, комунального закладу загальної середньої освіти сто сорок другому ліцеї нашого міста. Представники міст і територіальних громад дванадцяти регіонів Дніпропетровщини, переможців тамтешніх змагань, взяли участь у фіналі обласного всеукраїнського багатоетапного спортивно-масового заходу школярів Cool Games «Круті ігри», що відбувся на базі єдиного у державі навчального закладу, який носить ім'я ініціатора відродження Олімпійських ігор сучасності П'єра де Кубертена, комунального закладу загальної середньої освіти сто сорок другому ліцеї нашого міста.
Наш навчальний заклад, єдиний в Україні, представляє нашу країну в міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена. І ми той заклад, який не просто носить це ім'я, ми той заклад, де працює закон fair play, чесна гра, де впроваджуються в життя оці олімпійські Моральні цінності, досконалість, дружба, повага, перемога в чесній боротьбі, вміння працювати в команді. І в нас сьогодні в закладі дійсно свято, тому що це унікальний проєкт, я впевнена в цьому, який робить уроки фізичної культури більш цікавими, більш яскравими, який підвищує рухову активність нашої учнівської молоді.
З подібними словами привітань на адресу учасників і суддів Людмила Вікторівна звернулася на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань, після чого в унісон їй подібне говорили начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря, почесний гість турніру, бронзовий призер Олімпійських ігор з академічного веслування Леонід Шапошніков. Далі під склепінням актової зали пролунав державний гімн, який став прологом заходу. Потім всі переглянули фільм «Спогад» про попередні такі змагання всеукраїнського масштабу, вслід за чим провели жеребкування вже нинішніх, за підсумками якого визначили суперників протистояння попереднього етапу трьох вікових дивізіонів.
Збірні команди, які будуть відібрані здесь, три дивізіони. Перший дивізіон – початкова школа, другий дивізіон – середня школа і третій дивізіон – старша школа. Всього дванадцять чоловік і вчитель будуть виїжджати до Києва в двадцятих числах січня, змагатися, представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях.
Практична частина заходу розпочалася з інтенсивної розминки усіх без виключення команд, щоб вони як слід підготувалися до участі у великій низці різноманітних, цікавих, втім простих і доступних естафет, які допомагають школярам розвивати спритність та швидкість, координацію рухів, формують нові рухові навички і комунікативні командні здібності, привчають їх дотримуватися правил і, звичайно ж, приносять багато позитивних емоцій.
Естафети сплановані таким чином, щоб проявити і швидкісні якості, і координаційні, і силу рук, і силу ніг, це і стрибки, і вправи на точність, і робота в команді, коли біжуть в парі зразу два учасники.
Із-за постійних обстрілів і неможливості проведення навчально-тренувального процесу команда Придніпровського ліцею Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району не змогла належним чином підготуватися до змагань, втім стала призером, а перемоги у молодшому та старшому дивізіонах святкували господарі-вихованці сто сорок другого ліцею імені П'єра де Кубертена Дніпровської міської ради. У середньому сильнішим став двадцять третій ліцей Кам'янського. Усі лауреати були удостоєні нагород і подарунків, які серед інших презентувало і обласне відділення Національного олімпійського комітету України.
За дорученням нашого керівника Кашляка Михайла Анатольовича ми долучились до цього чудового заходу. Дуже приємно, що сьогодні з нами приїхав призер Олімпійських ігор, побажати учасникам перемог та, як сказати, круто провести час.
На спомин про черговий фінал обласного всеукраїнського багатоетапного спортивно-масового заходу школярів Cool Games дві тисячі двадцять три всі його учасники, тренери і судді сфотографувалися на згадку на загальну світлину.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.